Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про два фільми, які викликали в мене змішані емоції: «Все, всюди та відразу» та «Остання дуель». З вами Кіноблок, поїхали! «Все, всюди та відразу» – американський науково-фантастичний фільм режисерів Даніела Шайнера і Дена Квана. Картина відкрила фестиваль South by Southwest одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. У жінки Евелін Ван купа життєвих проблем, причину яких вона не розуміє. Одного разу вона дізнається, що існує безліч паралельних світів, де її життя склалося успішніше, але всім їм загрожує таємниче зло. Двійник її чоловіка з іншого світу запевняє Евелін, що саме їй під силу захистити весь мультивсесвіт.
Евелін, я не твій чоловік, я його версія з іншого всесвіту. І нам потрібна твоя допомога.
Я трохи зайнята, допомагати нема часу.
Мені дуже важко дався текст цього відео, тому що потрібно якось конструктивно, структуровано написати про нього. Але те, що там відбувалося, це суцільний хаос. Це ти ніби граєш, не знаю, в джі ті ей з хаос-модом. Я підходив до цього витвору мистецтва з височенними очікуваннями. Я наслухався, що це один з головних кандидатів на Оскар. Шкода насправді, що його не було в українському прокаті. А в російському був.
О, курва!
Сюжет. Ну, це і є той мультивсесвіт божевілля, яким мав бути Доктор Стрендж. І якщо їх зрівнювати, то в сюжетному плані витвір Марвел програє. Дуже сильно програє. Сценарій дуже добре написаний. Нам показують предісторію персонажів, їхні проблеми, показують, як ці проблеми вирішити. І ще цей фільм настільки багато тематичний, що я думаю, на Оскар він точно заїде. Тут є й проблеми ел ге бе те, переселенців, відношення батьків і дітей, чоловіка і дружини, підліткова криза, проблема реалізації себе в суспільстві, проблеми вибору. Дуже рідко в якому фільмі ти знайдеш такий набір тем, про які автори дуже гостро розповідають, і подано воно ще в такому божевільному ключі. Цей фільм поєднує в собі стилістику фестивального та масового кіно. І основна лінійка розвивається так, що навіть якщо викинути всі моменти з мультивсесвітом, це все одно буде хороше кіно. А масова складова просто розбавляє глядача.
З усіх можливих місць.
Я хочу бути лише з тобою.
Це дуже динамічний фільм, дуже багато твістів. І навіть те, що головний сюжетний поворот нам спалили всередині фільму, все одно інтрига залишається. Та ще тут дуже багато символізму по типу кола, нуля, ну або бублика. І головний посил фільму в тому, що навіть якщо ти повний нуль, все одно потрібно в своєму житті шукати хороші моменти. Але зараз я буду цей фільм сварити. Другий акт дуже затягнутий. Є сцени заради сцен, і це тебе дуже втомлює. І плюс в ці сцени вони напихали дуже багато крінжатіни, такої, що мій консервативний мозок зовсім не хотів це сприймати. Є сцени дуже вульгарні, деякі мене навіть шокували. Але я мушу подякувати цьому фільму за те, що я вже два тижні не їм сосиски. Подивитесь, зрозумієте.
Кожна відмова, кожне розчарування привели тебе сюди.
Актори. Насправді, коли хороший матеріал, прописана історія та персонажі, то і акторам є що пограти, вони викликають емпатію. Джонатан Ке Кван, чоловік головної героїні. Але не можна прям сказати, що це актор другого плану, його роль дуже значуща в цьому фільмі. В деяких моментах він мені схожий на Джекі Чана. Це тільки потім я дізнався, що цей фільм в принципі створювався під Джекі. Дуже хороший актор, що в принципі можна сказати про всіх акторів в цьому фільмі. Але в нього були моменти, коли він, типу, в одній сцені без склейок переключається між образами, і це дуже класно. Ну і відповідно він не зміг залишитися непоміченим, і його уже забрали Марвел в другий сезон Локі.
For the last couple of years, it has been so difficult for a lot of people. And, uh, and for us to be able to do this in person in a movie theater.
Джеймі Лі Кертіс. Я не скажу, що я прям фанат цієї актриси, але для Голлівуду в певній мірі вона значуща. Також переключення між образами в неї хороше. Видно було, що деякі трюки робила дублерша, але, ну, це зрозуміло, актрисі шістдесят три роки. Але те, як вона в третьому акті ударилась в драму, це шикарно.
Have no idea what you're about to see, and it's revolutionary, and it's just gonna make people go.
Стефані Хсу, дочка головної героїні. Вона мені чимось нагадує Імман Велані з Міс Марвел. Дуже мила і дуже характерна. Переключення між образами в неї геніальні. Вона прийшла з Марвел, з фільму Шан-Чі, як і наступна актриса, про яку я розкажу.
Oh my God. I mean, I just screeched on the red carpet, <laughs> which is not a red carpet move. I'm so excited, and I cannot believe that our
Мішель Єо, головна героїня. Ну, що тут можна сказати?
Це геніально. Ну, не уявляю на її місці іншу актрису. Її гру я б порівняв би з грою Оскара Айзека з «Місячного лицаря».
I've been so supported by the incredible Daniels, who are these amazing evil geniuses who created this multiverse world.
Атмосфера. Автори дуже віртуозно граються з розширенням екрану. Тут присутні як і шістнадцять на дев'ять, два тридцять п'ять до одного, так і чотири на три. Це один з прийомів, де вони показують різницю у всесвітах. А цих прийомів безліч. Отож, саме мультивсесвіт вони зробили шикарно. <laughs> Там є також мої улюблені сцени з камінням. Плюс візуальний стиль вони зробили максимально режисерськи віртуозно. Трошки підкачала графіка та деякі декорації, але я думаю, що вони пожертвували якістю заради кількості, що в цьому випадку працює дуже добре. Цей фільм показав, що можна зняти дуже круто мультивсесвіт і без двохсотмільйонних бюджетів.
That's where I think the Daniels were so brilliant. They pull the rug from under you, and we can go to these universes where you go, that's crazy, that's
Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет дев'ять, актори десять, атмосфера дев'ять, загальний бал дев'ять з десяти. Це хороший фільм з великою кількістю гумору та екшену, але в той же час він дуже ідейний, отож я однозначно раджу вам його подивитись. Але будьте готові до трешу. Перед оглядом на наступний фільм я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я викладаю ексклюзивний контент та анонси нових відео. Остання дуель – історична драма дві тисячі двадцять першого року режисера Рідлі Скотта за мотивами книги Ерика Ягера. Сценарій написали Бен Аффлек, Метт Деймон та Ніколь Голофценнер. Історія помсти починається з того, що відважний лицар Жан де Каруш повертається з війни і дізнається, що його сусід Жак Легрі зґвалтував його дружину. Однак він ніяк не може довести провину негідника і звертається за допомогою до короля Карла шостого, який вважає, що суперечка має бути вирішена дуеллю. Щоб постояти за честь, де Каруш викликає Легрі на судову дуель.
Кажу перед усіма вами. Я сказала правду.
З цим фільмом вийшла трошки складніша історія. Вийшло так, що трейлер до фільму краще, ніж сам фільм. Трейлер обіцяв божевільну інтригу. Хто ж каже правду, детектив, але в підсумку це просто історична драма. Якщо ви будете дивитись цей фільм, то налаштовуйтесь саме на це.
А тоді мене засудила і знеславила моя країна.
Сюжет. Для початку похвала. Оповідання в цьому фільмі, те, як він поділений на чотири акти, це хороше рішення. В тому плані, що є три основні персонажі і показується розповідь кожного так, як вони бачили дану ситуацію. Але тут же йде мінус, тому що нам три рази показують фактично одну й ту саму історію, де деякі деталі зовсім трішки відрізняються, але вони не впливають на основний сюжет. Плюс третій акт, розповідь Маргарет, позиціонують відразу як однозначну правду. Тоді виникають питання. Навіщо були потрібні минулі півтори години? І чому я її історії повинен вірити? Чисто через те, що вона жінка, а вони тупі мужлани? Ну, добре. Проблема фільму ще в тому, що тут, крім Маргарет, немає позитивних персонажів. Це вже в фіналі фільму ти розумієш все про нього, а під час перегляду мене це обурювало. Плюс в тому, що вона була першою жінкою, яка публічно заявила про зґвалтування, але і то через те, що не знала, що якщо її чоловік програє, її спалять. Проблеми харасменту і решти речей від цього вчинку не змінились. Хороше закрутили сам фінал, але все одно саспенс в цьому фільмі набагато менше, ніж в українському фільмі «Снайпер Білий Ворон», про який зовсім скоро на каналі буде відеоподкаст.
Something falling, a change of pace.
I need to get in at that hatred, that moment of hatred.
Актори. Адам Драйвер. Грає досить звично в своєму типажі такого героя-коханця. Провів фільм фактично на одній лінії. Та я й мушу сказати, що, якщо чесно, мені не подобається даний актор. Хочу подивитися фільм «Анет» та шлюбну історію, кажуть, він там хороший. Метт Деймон. Це, якщо чесно, одна з найкращих його ролей. Він, як один з авторів, прописав для себе дуже багато пластів, де він в один момент мужній, та в той же час і вразливий. Ну і навпаки. Його раніше зрівнювали з Волбергом, але Марк останнім часом грає в середняках, а цей проект для Мета вийшов знаковим.
Бен Аффлек. А от Аффлек мені подобається. І навіть не через те, що він, до речі, там якісь мутки з ді сі, і кажуть, що він продовжить грати.
Batman. You wanna know my secret identity?
Для цього фільму він схуд, прописав незвичне для себе амплуа і непогано зіграв.
Because he's Batman.
Та найкращою частиною фільму є гра Джоді Комер. Вона була шикарною в фільмі «Персонаж», і тут вона вдарилася в таку драму. Хоча на початку фільму мені її метод існування здався таким якимсь сучасним, але після години перегляду це відчуття вивітрилось. Атмосфера. Насправді шикарна. Як я й казав, метод оповідання мене трохи вибивав, але решта елементів не давали виключитись повністю. Декорації. Тут все було знято на натурі, жодної зеленки. Так, були деякі графічні елементи, ну чисто моментами, але режисер знайшов для кожного по замку, уявіть, всі баталії знято з величезною кількістю масовки в дусі хороброго серця. Такий старий, але дієвий метод. Світлокорекція шикарна, постановка мізансцен. Музика насправді жодна не запам'яталась, ну, можливо, її тут і не було. Ну і постановка фінального боя. Це було прекрасно.
We will proceed with the duel.
Silence is a dynamic.
Порівнюючи з фінальним боєм в «Сірій людині», це взагалі небо і земля. І до того ж цей фільм знято з двічі меншим бюджетом, ніж та ж «Сіра людина». сто проти двохсот мільйонів. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет сім, актори дев'ять, атмосфера дев'ять. Загальний бал вісім з десяти. Це нормальний фільм, але я з самого початку неправильно до нього підійшов. Тож для мене він став розчаруванням. Не робіть моїх помилок. Отож, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, це дуже важливо для каналу. Ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте зе ес у та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па.